Друзі, привіт! Якщо говорити про сучасні монети, то більшість з них ми звикли бачити у капсулах. Такі монети бувають і у запайках, прикладом у такій, чи ось такій, або ж у слабах. Ось вам монета у слабі грейдингової компанії P C G S, а це слаб від їхнього головного конкурента, компанії N G C. Але усі ці монети, які я вам щойно показав, мають стандартну вагу одна трійська унція. А якщо монета товстіша, прикладом ось така, двохунцова, то як вона до того слабу поміститься? Ніяк. На логіку потрібен інший слаб, більш товстіший. А якщо це буде трьохунцова монета, яка не лише товстіша, а ще й має більший діаметр, що тоді? А якщо унцій п'ять? Власне, таку монету у слабі я вам сьогодні хочу показати. Вражають розміри як самої монети, так і цієї коробочки. Гляньте, яка вона велетенська і товщина солідна. Напевно, мені не вдалося вам показати, наскільки той слаб велетенський. Давайте якось інакше. Отже, маємо монетку п'ятиунцову у нестандартному слабі. А це у нас звичайна стандартна унцова монетка в тих слабах, до яких ми вже звикли. Напевно, бачите різницю, да? Тобто в рази він більший. А це звичайна унцовка в капсулі. Теж якось спробую вам показати різницю. Ну, бачите, да? Не до порівняння. Велетенські розміри. Тримач монети такий цікавий. Гляньте, як продумали. Місцями видно гурт монети. Ось тут, тут і тут. Монетка чітко виставлена по центру, і це приємно, бо буває по-різному. Вгорі бачимо назву серії Black Flag, чорний прапор, і назву самої монети Флот червоного прапора, або ж флот під червоним прапором, не знаю, як правильно. Так, а що там з іншого боку у нас написано? Бачимо дві тисячі двадцять перший рік, п'ять доларів, напевно, австралійських, емітент Tuvalu, срібло, п'ять унцій і якась маркетингова штучка First Strike, тобто перше биття, перший чекан, ніби монета з першої партії, начеканена новеньким, незношеним штемпелем. Схоже, я забув про головне, оскільки наша монета в слабі, то важливе значення має експертна оцінка стану тієї монети. Бачимо позначку ем ес, яка говорить нам про те, що монета не була в обігу. Логічно, це сучасна колекційна монета. Поруч бачимо цифру сімдесят, тобто сімдесят балів по шкалі Шелдона. Нагадаємо собі, що це шкала стану оцінювання монет від одного бала до сімдесяти.
Отже, наш екземпляр отримав максимально можливу оцінку сімдесят балів. І це означає, що тут немає до чого придертись. При п'ятикратному збільшенні на монеті не повинно бути видно жодних найдрібніших дефектів, ніяких вадів чекану. Ідеал. Так, давайте порозглядаємо детальніше. Шукаємо якісь вади, якісь риски, плями, все що завгодно. Ніби все гарно. Якщо щось побачите, напишіть. Цей бік подобається, давайте інший. Теж збільшимо трохи. Дивимось на поле монети. Ну, все прекрасно. Не бачу ніяких рисок, ніяких крапок. Все чудово. Є якісь, якась пилюка у нас на капсулі, ну як же без того. Тепер дивимось на сам портрет монарха, на його дзеркальне зображення. Ніби теж все гарно. Отже, екземпляр у нас прекрасний. Таких п'ятиунцових монет австралійський монетний двір Perth Mint виготовив лише п'ятсот екземплярів. Частина з таких монет потрапила на грейдинг, як і наша монетка. Оскільки це сучасна монета, яка карбувалась по технології Brilliant Uncirculated та ще й авторитетним виробником, то якість таких виробів мала бути на високому рівні. Припускаю, що переважна кількість монет, яка потрапила на грейдинг, отримала шістдесят дев'ять балів по Шелдону. Певна кількість отримала нижчу оцінку, але досить значна кількість монет мала б отримати сімдесят балів, як і наша монетка. І скільки ж таких монет? В інтернеті шукав п'ятиунцову монету у слабі N G C і не знайшов жодної. Схоже, N G C їх не слабувала взагалі. Оскільки наша монета у слабі грейдингової компанії P C G S, то й отримаємо дані з бази даних даної компанії. А маючи ось цей ідентифікатор, набір цифр, це зробити буде геть нескладно. Вуаля, ось і наша монетка в базі P C G S. Як бачите, кількість таких монет, яким P C G S присвоїла сімдесят балів, сто тридцять п'ять або ж сто тридцять шість штук. Не знаю, в чому різниця, але це не суттєво. Припустимо, що є ще така ж кількість незаслабованих монет, яка могла б претендувати на максимальний грейд, хоча це сумнівно. Але нехай. Отже, сто тридцять п'ять плюс сто тридцять п'ять, маємо двісті сімдесят монет, нехай навіть триста.
Виходить, що у мене в руках екземпляр, яких у світі усього триста штук. З такою якістю прочекану, з відсутністю будь-яких механічних ушкоджень, без жодних плям. Усього триста штук на весь світ. І це монета з однієї з самих популярних сучасних серій. Частина з таких монет залишилась в Австралії, там, де й виготовлялась. Значна частина поїхала до Китаю. Чому б ні? Це ж китайська розбійниця зображена на цій монеті. Чимала їх кількість потрапила до Америки та Канади. Якась кількість осіла у колекціонерів Європи, Великобританії, Німеччини, Франції та інших країн. Як думаєте, скільки таких в Україні? десять штук, п'ять, три, можливо, ця єдина. З таким усвідомленням тримати в руках дану річ стало ще приємніше. А що там з цінами? На APMEX таку монету можна придбати за двісті п'ятдесят доларів, і це гарна ціна. Нагадаю, що це монета дві тисячі двадцять першого року, а новинка з цієї ж серії на тому ж APMEX коштує майже чотириста доларів. За таку монету, як у мене в руках, в Німеччині просять триста тридцять євро, це еквівалент трьохсот п'ятдесяти доларів. А ось вам і перша монета в серії в такому ж слабі, майже тисячу двісті доларів. Скажете ви мені, що це лише побажання продавця, а не справедлива ціна. Згода. Ловіть фактичний продаж такої ж монети у лютому цього року шістсот п'ятдесят доларів. Отже, ціна цієї двісті п'ятдесят доларів на APMEX виглядає не такою вже й великою, правда? Не кажу, що вона завтра буде коштувати шістсот п'ятдесят доларів, але потенціал до зростання ціни, безперечно, є. Що скажете, друзі, як на ваш погляд? Чи коштує дана монетка двісті п'ятдесят чи навіть триста п'ятдесят доларів? Як вам сама монета і та здоровенна коробка? Цікаво, як її зберігати, у стандартний підслабник вона точно не поміститься. Напишіть ваші варіанти по зберіганню, мені буде цікаво почитати. Можливо, взагалі розбити той слаб і перекласти монету до капсули. Чи це буде варварство, як вважаєте? Дякую, що подивились. Поставте лайк, якщо вам було цікаво. Дякую вам, що підтримуєте канал. Мене це мотивує знімати нові відео для вас. Зустрінемось!